Бусифікація як ганебне явище має піти в історію. На жаль, погану історію для нас, всіх українців. А чому? Я пропоную послухати депутата Верховної Ради про цю ситуацію. Послухайте, я прокоментую.
Будь ласка, Георгій Георгійович Мазурашу, фракція "Слуга народу".
У мене прохання до Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Денис Анатолійович, заради Бога, заради світлої пам'яті захисників, які віддали життя за Україну, серед яких, на жаль, і мій громадський помічник, на знак поваги до воїнів-добровольців, які з честю захищають вітчизну на передовій, будь ласка, дайте доручення своїм урядовцям забезпечити очищення України від ганебної бусифікації. Будь ласка, доручіть міністру внутрішніх справ не залучати поліцейських до цих ганебних дій. Будь ласка, доручіть Міністерству оборони вплинути, аби армія, військові з Т Ц К не брали участь в обмеженні прав і свобод громадян України, що заборонено Конституцією.
Так от, депутат Верховної Ради від «Слуги народу» виступає в Верховній Раді і робить таку заяву. Я думаю, що Шмигаль, той же самий, до якого звертаються, і інші, хто задіяні були в цьому ганебному явищі бусифікації, знущанні і вбивстві багатьох українців, мають закінчити це, а потім почати розслідування, як і обіцялося. Ну, це інша історія. Також в підтвердження хочу, щоб ви послухали замміністра в тій же ж Верховній Раді. Він виступає і підтверджує те, що можливо без бусифікації все робити. Послухайте, я прокоментую.
Перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Гаврилюк. Відповідно до ваших пропозицій все слушно. Я, як доповідав раніше, проводиться робота щодо можливих шляхів покриття некомплекту військ на передових позиціях. Для цього вводиться відповідно урядом і питання можливості створення підрозділів вікових категорій з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Крім того, відкри... від... за контрактом, так. Крім того, відкриті рекрутингові центри і проводиться робота щодо залучення іноземців для виконання завдань в районах бойових дій на нашій території. Крім того, у нас на сьогоднішній день вже діє більше п'ятдесяти рекрутингових центрів по областях і містах України для залучення на добровільній основі також громадян.
Ви бачите, цілий замміністра. Він говорить, що є центри, процес вже пішов, тому, будь ласка, вкладайте туди гроші, І цей процес буде е, європейським, цей процес буде цивілізованим, цей процес буде адекватним. І весь світ не буде сміятися з нас, що ми такі придурки. І оце страшні речі з Т Ц К ми не маємо забути. Е, мають ще відповісти всі ті, хто був задіяний в цьому процесі всі ці роки. Вони мають обов'язково відповісти. Я думаю, вони будуть відповідати, тому що <clears throat> всі вони <clears throat> зафіксовані. Я дивився в інтернеті не раз, десятки і сотні людей зафіксовані оцих бусифікаторів. Тому має бути їм е, кара, законна кара. Кожен має бути покараний. Однозначно. По-іншому не має бути, друзі. Ні, не, просто не має бути. І потрібно підтримувати таких військових, потрібно підтримувати таких депутатів, щоб вони довели до кінця цю справу, покінчили. Ми говоримо, говоримо, потрібно вже покінчити з цим, друзі. Будемо надіятися. Дякую, до побачення.